Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Counter Blocks. Я не знаю, що це за гра, ви мені її порадили в коментарях, і я от думаю, ну, зайду, подивлюсь. Що ж, погнали! Так, тут іде зараз матч. За кого ми будемо грати? Давайте за терористів, тому що їх менше. В принципі, щоб зрівняти так сили, подивимося, наскільки я сильний тут. А перед початком я би хотів вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайдена, ну і долучитись до телеграм-каналу, це дуже важливо. До речі, контртерористи ще раз виграли. Це карта кеш, як я розумію, з Counter-Strike. <laughs> Я її знаю. Так, о, тут можна закупитись непогано. Так, давайте купимо ось цю пушечку, потім купимо собі броньку. І погнали. Зараз Саня буде валити. Зараз Саня буде так валити, що це шок. В принципі, я то розумію, що тут і як, що де знаходиться. Сюди ми можемо спокійно бігти, тому що Саня, він такий. Легенда в Counter-Strike колись був. І помалесенько, потихесенько мене просто виносять із снайперки. За ВП! Ох ю! Фух, контртерористи знову виграли. Так, треба вирішувати це питання і якось пробувати мочити. А то я щось тут на останньому місці майже. Треба трішечки краще. Треба купити собі калаша, треба купити собі армор і пробувати. І пробувати. Прям нормально, нормально пробувати. Куди ми побіжимо в цей раз, погнали на Б. Нам же ж по факту бомбу треба ставити, а не просто стрілятись. Нас же ж, ну, треба старатись щось робити толкове. Так, помалесенько, потихесенько. Зараз будемо пробувати когось виносити. Так, нікого поки не бачу. Окей, ми заходимо на B-plant. Тут треба дивитися. Нас уже обійшли! Боже, що в нас за команда така? Як це розуміти? Я навіть не стрельнув жодного разу. А мене просто винесли в спину. Бо наша команда прорвала весь фланг. Точніше, ну, провтикала весь фланг. Ми просто програємо постійно. Фух, надо все брати в свої руки. Купувати знову армор, купувати знову все і пробувати. Давайте, може, купимо якісь гранати. Подивимося, як вони тут працюють. Тут є smoke, граната. Окей, зараз будемо пробувати. Let's go. Бо щось у нас команда така, знаєте? Ну, програшна постійно. Постійно програє. Так, кидаємо smoke. Беремо калашик. Хтось флешку кинув. Йой-йой-йой, я нічого не бачу. Закидаємо туди гранату. Заходимо на plant. На пленту нікого нема, але й бомби в нас нема. Те, що бомби нема, це дуже погано. Так, наш вже побіг сюди. Окей, погнали. Бемк, мінус один, easy. В голову йому черепуху пробили. Погнали контролити Б. Убивали ще одного і все, мінус два. Easy. От коли, знаєте, коли Саня робить все правильно, то супер. Давайте візьмемо АВП, подивимося, як я можу валити з АВПшечки. Ну, в принципі, я не сильно класний снайпер, от, але мені здається, що з АВПшечки я зможу щось нормальне то зачудити, 100%. Так, проте, а, в мене ще й бомба, йо, придеться щас нормально зробити все. Так, дивимося, що в нас тут, є хтось, нема нікого. Не бачу, зато наший там уже когось бачить, дивимося. Ой-ой-ой, не встиг стрельнути. Ні, снайперка то не моє. Снайперка то вообще не моє. Тут чувак взагалі розносить зі снайперки. Треба зараз постаратися зробити все правильно. Ох йо, тут чувак на скінах такий. А що тут можна? Якісь скіни купити? Було б непогано. Я би зі скінами теж бігав би. Так, у мене 6 тисяч на балансі. Купуємо калаш, купуємо собі армор. А я не можу щось армор купувати. Так, накупили ми гранат. Все, в принципі, можна пробувати все робити правильно. Калашик є і слава Богу. Ох йо, це нашого винесли так відразу? А ну.
Бемк, мінус один. Мінус інший. Ламаємо вентиляцію. Проходимо далі. Що там по релоду? Патрони є ще. Слава Богу. Звідки? Ох йо, прийшов чувак, а я тільки смок хотів кинути. Наші купили, наші поставили plant. Можливо, ми ще виграємо. Так, давай, давай, винось чувака. Та ну, куди ти стріляєш? Попади ти. Наш ти перезаряджаєшся так часто? В тебе ще ж патронів там купа. Бро, давай винось, винось всіх. Ще один прийшов, справа від нього, справа від тебе, бро. Тебе вбили. Тихо, наших двоє і один контртерорист. Бомба пікає, бомба пікає. Треба щось думати. Він вбиває ще одного, ну він не встигне задефюзити. Чи встигне? Ні, він не встигає. Є, ми перемогли, забрали цей раунд, нормально. Ну якби я двох не вбив, то ми би нічого би не забрали 100%. Я в цьому впевнений. У нас команда дуже слабка, а я такий, знаєте, в принципі, грати вмію плюс-мінус, але не сильно я в Роблоксі вмію, скажімо так. <laughs> Одне діло в Counter-Strike, а друге діло в Роблоксі. Так, кидаємо смочок, виходимо, дивимося, що там, поки нікого не бачу. Що тут у нас? Тут у нас теж нічого не зрозуміло. Нічого ніде не зрозуміло. Нашого вбили. Йо, їх двоє вийшло. Обалдеть, нас розвалили, прям відразу. О, в нас уже вибирають нову мапу. Давайте попробуємо Dust 2. Dust 2, в принципі, я теж знаю, непогана мапа. Шкода, що Міража нема, от Міраж я би валив би. Я би валив би як дядько. Проте я ще й зіграв краще всіх в своїй команді. В нас мало того, що було менше, в два рази майже. Так ми ще й не зрозуміло, що. Ладно, давайте за контртерористів цього разу попробуємо. Візьмемо емочку. Так, це розминка. Зараз дійсно треба розімнятися нормально. Нормально пробувати валити, а то. Ох йо, непогано чуваки валять з цими снайперками. Так, давайте і я теж куплю снайперку і зараз попробую когось там винести. Так, чуваки кинули смок наші. І мене в смок убиває, чувак. Ну це вообще прикол якийсь. Так, розминка майже закінчилась, я так нікого і не зміг убити. Пробуємо настрілювати, вбиваємо одного, вбиваємо іншого. Третього не зміг добити. Все, гра починається. Так, що ми можемо взяти? В принципі, можна купити дігла, штука хороша, можна з нього виносити нормально. І пішли дефати B-plant. Так, пробуємо накидувати з дігла. Може, я когось зможу прибрати. Ага, прибрати. Чуваки тут нормально валять. Терористи вже заходять на B-plant і вони виграють раунд. Боже. От, капець. Якісь сильні гравці тут грають, якщо чесно. Потрібно мені нормально так тренуватися в цьому Роблоксі, тому що тут грають реально круті чуваки. Давайте попробуємо снайперку взяти. Зветься вона як муха, вроді би. Так, попробуємо грати в deathmatch, тому що в командній грі я точно нічого не зможу зробити. Тому що команда — це команда. І там треба нормальну команду, скажімо так. А тут один на один. Кожного можна вбивати ось такого з пістолета, і ніхто тобі нічого не може зробити, тому що ти нормальний чел. Ну, як, вбити тебе можуть дійсно, але не так і легко. Так, купуємо емочку, з емочки зараз буде нормально. Одного завалили. Так, і треба дефатись, дефатись. Треба просто ходити і всіх пробувати вбивати. Проте не сильно в мене це виходить, але когось то вбити виходить. Так, ще один. Тут був. Там був чувак.
Так, настріляли трошки по ньому. Зайти треба в будинок. Шкода, що я нічого купити не можу. Ніяку пушку. Так, ще один, ще один чувак. Тихо. Не можемо вбити. Боже, звідки вони беруть пушки? Чому я не можу ніяку купити? Чому я не можу купити пушку? О, хоча б таку, хоча б таку. Фамас. Фамас це теж непогано. Окей. Боже, всі з усіх сторін. Як це зробити? Як правильно всіх виносити? Розкажіть. Так, емочка є. Одного винесли. Надо слухати все по звуку. По звуку надо орієнтуватися. По-другому ніяк взагалі. Взагалі не можу зрозуміти, де хто є. Опа, одного знайшов. Ще одного пішов до дідька. Так, перезарядка, тихо, тихо, хп нема. Саня. Обережно, ще одного завалив. О, тут простріли є. Ще одного вбив. Ще одного вбив. Ні, та чого ж ти біля мене заспавнився, друже? Так, тихо. Я з пістиком, зараз пістиком покажу. На, мінус один. Мінус інший. Так, зараз я потренуюсь, народ, і піду в командну гру. Там я вже буду валити як дядько. Ще одного завалив. Хто тут ще? Хто тут ще годен зі мною битись? А, кінчились патрони. Ладно, нічого страшного. Емочку купити не можу. Ладно, куплю аух. Нема рук, бери аух. Аух нормальна штука. Ох йо, де я заспавнився? Я тут не бігав ні разу. Так, по мосту точно не варік. Чувака треба завалити, одного вбиваємо. Інший мене прострілює все ж таки. Йой. Так, пробуємо. Виносимо одного. Виносимо іншого. Йо, звідки ти виліз? Тебе теж. Перезарядочка, швидесенько. Дивіться, що робить чувак, а? Хитрий жук. Виносимо ще одного і ще одного. Всіх повиносили. Тихо. Ні, до мене прострелили, йой. Заспавнився біля чувака, він купив уже пушку собі так швидко. Але нічого, я його встиг завалити. Ще один АФК. Ох, що ти там робиш? І ти, куди ти пішов? І ти теж! Ні, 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 на цього вже не вистачило патронів. 90 хп я йому зніс. Так, тихо. По кому ти там стріляв, ти, друже? Ще одного завалили. Ні, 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 звідки, звідки, звідки? Ох йо. Як швидко закупитись, мені цікаво, а то я не можу нормально купувати пушки. Так, тихо, тут чувак, виносимо його. Ні, цього вже не зміг, цього вже не зміг. У нас, до речі, хороше місце. Ми зверху і всіх бачимо в теорії як. Мінус один. Нема що до мене лізти. Мінус два. Мінус три. Мінус 4. Я вже трошки розігрався, народ. Трошки я вже розумію, що тут і як. Не так тут і легко. Я думав, щас в Роблокс зайду, на easy розвалю. А я зможу? Прострелив і вбив! <laughs> Ха-ха-ха! Халява. Що там ще? Мінус ще один. Мінус ще один. Скількох я вже розвалив? На якому я там місці? У мене 22 кіла, я на першому. Ще мінус один. Оця мені пушка подобається. І ще мінус два.
Цього не добив. Не хватило патронів. Йо. Damage given 200? Так, тихо, тебе розвалити быстро. Let's go. Розвалили. Хух, Саня починає нормально вже думати головою, як то правильно робити. Починає нормально вже грати. Так, тихо, перезарядка. Дивимося, що в нас тут знизу. Знизу нікого не бачимо. Окей. Виносимо ще одного, і мене в спину заходять. Ох йо. А ну, і ми в спину зайшли. Винесли? Так, що там, де хто? Де хто є, друзі мої? Не розумію взагалі, хто де знаходиться. Опа. Одненького знайшов, але він мене все ж таки добив. Тихо! Блін! Поки купив пушку, то він уже і просік, що я тут є. Давай, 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 Саня, мінус. Мінус ще. 10 патронів лишається, треба когось ще завалити. Опа, завалили і мене обходять. Ні! 10 секунд, 9. А я можу бути на першому місці, почекай. Надо когось завалити, срочно. Срочно, Саня. Мінус. Я на другому місці, він мене обігнав на 3 очка, боже. А я так хорошо грав, так хорошо. Так що тут уже заново пішло? А ні, ми вибираємо нову мапу. О, Міраж, давайте Міраж. От я за Міраж. Зараз я на Міражі так покажу, такий скіл. Хух. 29 кілів я зробив. А що, він більше хіба? Ні, він 21. У нього ще й смертей було більше. Як він міг виграти? Давайте за терористів, тут хоча б у мене калаш буде. Так, зараз розминочка, окей. Надо розімнятися, з калаша я ще не стріляв. Так, мінус АФК, чувак. Ось все, на міду можна стояти тут і валити нормально. Навалювати як дядько можна. А що це в тебе якийсь круг? Ти безсмертний в той час. 0 хп йому зніс. Так, мінус. Так, СГ ми купили. Ну, СГ це така собі пушка дійсно. Недолюблюю я СГ-ху. Все, гра почалася, народ. Купляємо АК і станемо якраз отут на сіті і будемо видивлятися. Видивлятися всіх гравців з усіх сторін. Поки що я не до кінця розумію взагалі, чи є хтось десь. І де вони всі взагалі? Так, один на паласі, мінус. В ямі один. Мінус. Мінус. Ви Саню не зліть, Саня Міраж знає, як свої два пальця. <laughs> Так, там на сіті хтось стріляється. В кічені нікого, окей. Ще в ямі один був, на стерсах. Блін, з паласі вийшли, вбили мене все ж таки. А я старався. Так, мінус. Ой-ой-ой, ото він дав мені з дігла нормально. Так, куди ти втік, друже? І ти? Мінус. Калашика сюди на базу мені. Так, що тут є хтось? Поки нікого не бачу, окей. Ох йо. Ох йо, куди ти поліз? Куди поліз? І ти теж. Ага, стріляєш по мені, да? Жук. Так, хто де, хто де? Дивимося. Яка перезарядка, Саня? Ну. Оце я нажав на перезарядку. Вчасно, дуже вчасно. Так, на якому я там місці? А я на другому, мене нормально так обганяють зараз. Надо нормально валити. Надо наздоганяти всіх відразу. Мінус. Цього не я вбив. Так, тут перезарядку вообще не варік робити, надо просто виносити. І ладно, все, робимо перезарядку. Виносимо ще одного в спину.
І мене в спину винесли, боже. Нубік, він теж нормально грає, до речі, чувак. Винесли ще одного. Блін, що я купив? Ось таку мені надо, мені авіка надо. Зараз я з авіка буду показувати гру. Геймінг. Мінус. Ти куди появився? Ну скоп! 360! Убив! Убив! Тихо, релодимося. Надо перезарядку. Блін, оцього я вже не встиг. Не доперезарядився я трішки. Ой-ой-ой, на чувачку появився. Тихо, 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 тихо. Він мене ще й зарізав. Боже, треба було брати ножа. Що ж я такий нуб? Опа, давайте цього підріжемо трошечки. Бем-бем-бем. Я йду за тобою, бро. Хе-хе. Не встиг я зарізати, його вбили. Оце прикол. Мінус. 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 Боже. Оце в спину заходять. А я так хорошо з цього авіка валив. Так, хто дає? Убив двох. Убив третього! Четвертого! Нема патронів. Перезарядка. Ох, ні, все, мене розвалили, мене хп вже не було. Куда поповз, бро? Ні, йо, він там сидів тут схований? Боже, що за мем? Ні, трішечки не встиг, не дотягнувся. Так, з авіком зараз я буду розвалювати, по-любому. АВПшечка на базі. Мінус. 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 Мінус! Мінус ще один, боже! Що я тут наробив? <laughs> Ха-ха, що я натворив? Що я тут зробив? Не попав. Все, халепа. А ні, вбив я його. Ні, цього вже не вбив, цього вже не встиг. Не зміг, неправильно я зіграв трошки. Ну як неправильно, я там повбивав стільки людей. У мене 21 кіл, а ще в одного тут 22. Все, доганяємо його потрішечки. Виносимо. Ні, як так? Мінус 83. Так, ідемо. Надо розвалювати на Б-пленті. Я тут, правда, людей не бачу. Так. Мінус. Так, хто не є? Саня. <laughs> Кровочел, мене завалили. Куда ти там попригав, друже? Куда ти попригав? Ні, цього я вже не зміг. Мінус. Ще один. Двох просто забираю. Хто тут ще дає? Хто дає, народ? Не бачу нікого поки. Ох йо, не бачу в натурі. Бачу чувака, не можу прострелити. Його завалили чи що? А ні, він побіг далі. Все, не зміг я, не зміг, то вже далеко дуже для калаша. Беремо авік. Авік то тема. З авіка можна таке творити. Ще й тут мені з нього подобається стріляти, він такий, ну доволі класний. Ох йо, звідки? Так, ідемо шукати противників. Ага, а противники мене нашли в спину. Іди до дідька. І він до мене прийшов. Так, де я тут?
Да, тримай. Але надамажив мене, правда. Убили ще одного. Фух. Убили ще одного. Ні, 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 ні. Ну чого ж ти прийшов в такий момент? Паршивий. В паршивий момент такий прийшов до мене. Так, мінус. За віком тут нормально, а тут є чувак. Убили! Ну, скопом! Тихо, дивимося, щоб ні там, ні там не вийшли, бо де вийдуть, там мені дадуть. Не можу пробити його через стіну. Не попав! Та як так? Хотів ноускопом пробити. На, беремо калашика. Що тут є хтось? В коннекторі, бенк. Я вже почав краще грати, я вам скажу. Я вже почав прям нормально виносити. Мінус. Мінус. Ой-ой-ой, я там так розвалити міг, але я й повалив нормально, пацанів. І тебе теж. Беремо авіка. В голову! Хо-хо! Ото я видав, бачили? Обалдеть, я накидав. Нема нікого. Тут подивитись теж нема. Все, переможець знайдений, я друге місце зайняв. Тут уже мені багато не вистачило, але я більше так фанився. Я прям хотів красиві кіли робити. Я думаю, що я вже трішечки навчився грати в цю гру, а ви, народ, якщо хочете в ню пограти, то заходьте обов'язково, Counter Blocks вона зветься. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайдени і до телеграма долучайтесь. Всім пока, мене знову розвалили.